Друзі, а ви знаєте, звідки взялась сучасна наука і найкраще, що ми маємо, звідки ми взяли? Наприклад, те, що я зараз записую відео, ви можете його дивитися. Чия це заслуга? Звісно, це відео було б неможливо без електрики, без використання електрики ось, і електричного струму. А у кого заслуга використання, створення, скажімо так, відкриття і створення сучасних форм електричного струму? У Майкла Фарадея, ось, який здійснив величезні експерименти. Ви знаєте, що Майкл Фарадей, він був таким стовпом, як говорить Біблія, і ствердженням біблійних істин, тому що він був також пастором ось, в християнській церкві, і він все життя проповідував Біблію. Фактично його проповіді це були купа місць із Біблії, які він відповідно використовував. Ось він був глибоко віруючою людиною, і його відкриття принесло величезну користь людству. Так само, якщо ми візьмемо Луї Пастера, він теж довів, що життя воно не самозароджується, і так само він був глибоко віруючою людиною. Ось, і це були дійсно християни, які були прикладом. Ось, і сьогодні ми так само можемо бути прикладом, і це те, чим мають займатися християни, тобто не бути сфокусованим на матерії тільки, і не тому, що ми можемо, там, не знаю, побачити, помацати тільки на грошах, ось, і на достатку, а саме бути сфокусованим на Слові Божому. Ось це найважливіше. І Ісус Христос хвалив, е, хвалив церкву, яка зберегла Його Слово, якщо ми читаємо об'явлення. А церкву, яка була сфокусована на багатстві, тобто на, тільки на матеріальному достатку, він сварив і говорив, що ти носиш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Ось тому, як християнам, нам треба бути живими християнами, і тільки так ми зможемо догодити Богу і потрапити в Царство Небесне. Друзі, якщо є якісь питання, то напишіть мені, з радістю поспілкуюсь з вами.